21 листопада – День гідності та свободи. А скільки ж ти витримав український народ? В усі часи, в усі віки боровся на своїй землі, щоб передати її дітям, щоб мали мову рідну, звичаї, традиції, пісні. Щоб не забули, що ми вільні українці. Ні, ніхто не позриває квітки гідності з земної вроди і не посміє в українців вирвати з сердець свободу. Я була вплетена в косу нареченої, яка побралася зі своїм коханим. Прямо на Майдані. Я бачила, як тисячі людей співали «Ще не вмерла Україна». Це так зворушливо.
Про нас співали жіночки, які куховарили, розвівши багаття біля наметів. Вони згадували своїх рідних. Це так щемно.
Я росла на підвіконні однієї з квартир на Майдані. Я ледь не задихнулася від смороду, коли палав будинок профспілок. Це так жахливо.
Я була татуюванням на руці одного героя, в якого влучила безжальна куля снайпера. Він загинув. Це так страшно.
А я росла на центральній клумбі Майдану Незалежності. Мене ненароком розтоптали. Це так прикро.
А я була подарована матусі одним із синочків, коли рідненька привезла йому теплий одяг та ліки. Це так мило.
Ми снилися патріотам, коли їм ненадовго вдавалося перепочити між наступом беркутівців. Це так хвилююче.
А я був вишитий на рушникові, який, мов оберіг, носив у кишені біля серця один чоловік, що розбирав бруківку. Це так по-нашому.
А я була зображена на одній зі стін Михайлівського собору. Я бачила сотні поранених. Це так боляче.
А я лежала серед величезної гори квітів на Інститутській. Це так вдячно. Чому квіти мають очі, бо вільні вони, літають у снах від весни до весни, натхненно шепочуть і мріють ночами, виспівують вдень усіма голосами.
Чому квіти мають очі? Бо добрі вони, бо лиш про добро їхні праведні сни. Якби ж усі люди на квіти подібні, красиві душею, а думкою вільні.
Чому квіти мають очі? Бо щасливі вони. Не знають незгоди, не знають війни. Бо їхню державу, бо їхню країну манкурти ворожі не вруть на частини.
Чому квіти мають очі? Бо гідні вони, бо рівні землиці ці доні сини. Май гідність у серці, свободу в душі, а волю нащадкам своїм збережи.
Знову в Україні аж ніяк не тихо, і мою рідненьку знов спіткало лихо.
Цей вінок не з квітів, із сердечок щирих, що тремтять у грудях незалежних вільних. Я блакитне серце другу передам, щоб він своїм жовтим вінок заквітчав.
Намалюю серце я жовто-блакитне, воно незнищенне, воно непохитне. На найкращій мапі його прикріплю, як люблю неньку, усім розкажу.
У мене справжнісіньке серце козака, вільної людини, а не кріпака, бо майбутнє творять лише вільні люди. Ми були такими і такими будемо.
Бо козак не тільки дядько з оселедцем чи у шароварах, в нього серце з перцем, голими руками він ворога брав, бо свою свободу завжди захищав. Революція гідності, Євромайдан. Моє серце не буде носити кайдан. Лише у нас воно жовто-блакитне, звання людини кожне серце гідне.
У вінок любові чорне серце вплету, небесна сотня нам лишила чорноту. Вона у небо білим ангелом злетіла, а нам лиш світлу пам'ять залишила.
На мить сердечко у вінку чорніє, за втрачених дітей своїх боліє, а потім сили набирається і в бій, бо кожен герой перемоги хотів.
Ненька Україна, більше не плач, в тебе не буде ніколи вдач. Герої життя своє віддали, щоб ми гідними в тебе були.
Кожного героя зустрінемо на коліна, зустрінемо живими, не треба в домовина. Герої українські, як справжні козаки. Ми виростемо всі, ми будемо теж такі.
Ми велика нація, нам світ допомагає, у нас вірить вся Європа, нас поважає за любов до волі, єдності, свободи, бо ми всі українці козацького роду.
Буде кожен гідний твоєї любові, і досить вже литися української крові, гідність, честь, свобода, цінності ці знаємо, дитячими серденьками Україну обіймаємо.
Рідна ненько моя, я тебе збережу, історію нову для тебе напишу. Ти ніколи не будеш більше в сльозах, лише у вишиванці, намисті, квітках.
Сердечко до серця у вінок сплетемо, рідній Україні удар принесемо. Клекотять у грудях мільйони сердець, кожен українець за волю борець.
Дорога, багата, найрідніша, ти в усьому світі найцінніша, ти співоча, сильна, ти свята, толерантна, вишукана, бо моя.
І кожне село, місто, містечко Та столиця спече ту переможну святкову паляницю у честь свободи, гідності та перемоги найкращого у світі українського народу.
Я донька вільного народу, я мама золотих дітей. На тій землі із роду і до роду гідних плекають та відданих людей. Я правнука козацтва Запоріжжя, я спадкоємиця Карпат, Буковини, я загартована в лісах Полісся і силою напоєна Дніпрової води. Не знаю іншої землі, мені її не треба. Я гідна й вільна тут, тут мій політ, де жовте поле й неймовірно синє небо дарують насолоду від життя і крила, щоб летіти в світ.
Я просто українка, і я хочу жити, я хочу миру, хочу я землі радіти.
І щоб жили усі, хто серцю милий, щоб у добрі мене зростили.
Ти тільки живи, моя земле, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, моя мама рідненька, будь поруч завжди, моя ненька.
Ти тільки живи, мій рідний тато, нам ще з тобою дім будувати.
Ти тільки живи, мій старший брате, ти мій Бог, мій герой, моє свято.
Ти тільки живи, мій друже, тебе я ціную дуже.
Ти тільки живи, мій роде, як тяжко дається народу свобода.
Ти тільки живи, моя Україна, найкраща у світі, єдина.
Ми молоді, нас не здолають вороги, бо нам порядність, нам свобода до снаги.
Я хочу розірвати символічні пута і про неволю назавжди забути.
Я пута ці навічно розриваю, бо мова рідна нас усіх єднає.
Я розірву кайдани, бо я вільна, рішуча, непоборна, сильна.
За всіх героїв, хто за нас життя віддав, я пута ці назавжди розірвав.
За Україну, за її захисників, за доньок і синів, я пута розірву, хай лине переможний спів.
Це свобода і гідність. Розриваю я пута на вічні віки, щоб жили гідно діти і пишалися мною батьки.
Ми прапором огорнемо всю землю, щоб мирною і вільною вона була, щоб не загинули герої всі даремно, щоб перемога синьо-жовта зацвіла.